Він, Євген не є професійним журналістом, він є тим, кого ми називаємо громадянським журналістом. Але тим не менше Євгену а, в той момент, коли він також опинився в оточеному Маріуполі, вдалося зафіксувати ці свідчення російських злочинів у місті, причому зафіксувати, не виходячи зі свого підвалу але, або виходячи дуже недалеко. Так, Євгене?
Ну, ну майже так скажемо. Так, дійсно, я, я взагалі прожив в Маріуполі все своє життя, п'ятдесят вісім років майже, але був змушений виїхати з нього тридцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, на шістдесят п'ятий день після початку російського вторгнення. До речі, сьогодні викону-, виконується викон, ну, ровно рік того дня, як я вперше побачив знову український прапор. В цей день, рік назад, я, е, зміг нарешті виїхати з Маріуполя, дістатися зі своєю родиною в Запоріжжя. І ці шістдесят п'ять днів, це дійсно для мене це були страшні дні, е, дні виживання у пеклі. Було все. Було і, і снаряд, який розірвався, ну, прямо поруч зі мною, метр, півтора метри від мене він розірвався, але, на щастя, я вцілив, вцілів, контузили, але живий. Навіть моя камера, яка була тоді зі мною, вона це теж пройшла, теж була контужена, скажімо так, але вона теж вціліла і досі працює, одна з трьох камер. І саме цією камерою я намагався все ж таки хоч щось заде-, задокументувати. Ну, я, я робив це починаючи з чотирнадцятого року. Я знімав все, що відбувалося в Маріуполі. Всі важливі події. Я намагався показати, як Маріуполь, Маріуполь боровся у чотирнадцятому році, як він, як народжувався взагалі новий український Маріуполь, як місто наше становилося все більш таким українським, красивим. Намагався показати людей Маріуполя, і я активно спів-, співпрацював з газетою «День», київська, ви знаєте всі, е, з газетою «Голос України», завжди надавав знімки, які робив в Маріуполі. І ось коли почалися всі ці події у нас в Маріуполі, я все ж таки, м, вирішив, що треба знімати це теж. Хоча б на той період, коли це взагалі було можливо знімати. Тому що чим далі, тим це робити було все важче і важче.
Тому, ну, перші обстріли у нас вже були, я жив у центрі міста, міста, перші обстріли центру міста вже були третього березня, коли обстріляли будинки, ну, прямо поруч з моїм домом, п'ятдесят метрів. Ми сиділи тоді з дружиною у своїй квартирі, ховалися в коридорі і чекали, що кожна наступна ракета може прилетіти саме в твою квартиру, і ти все, твоє життя на цьому закінчиться. А, але, на щастя, ми тоді залишились живі, і я наступного дня я взяв камеру і все ж таки пішов знімати те, що натворили ці тварюки. Були розбиті будинки, згоріли квартири. Вже під час цього обстрілу були загиблі люди. В будинку поруч, на першому поверсі, загинув, загинув чоловік і маленька дитина, а їх, його дружина в важкому стані була відправлена у лікарню. Я намагався якось так засняти все це, але на той час я чомусь був впевнений, що все це довго не буде, що це все дуже скоро закінчиться. Я був впевнений, що наші європейські партнери, все, американці, вони ж там казали, що та не дай Боже, якщо там Путін щось таке зробить, якусь червону лінію там перейде, то ми йому так, таку відповідь дамо, що не дай Боже буде. Але нічого цього не сталося. Ну, почалися якісь там санкції, як там Байден, я пам'ятаю, казав, що Росія почує ці санкції через місяць, вже воно відчують на собі. Але поки Росія починала відчувати на собі якісь там дії цих санкцій, весь цей час Росія жорстоко знищувала Маріуполь і мешканців Маріуполя. І не тільки Маріуполя, це було, відбувалося в інших містах, але я був свідком того, що було у Маріуполі відбувалося, тому я кажу про Маріуполь. Я не буду зараз розповідати про всі події, які були, я вже багато разів про це все розповідав, але хочу дійсно сказати, що знімати все це було важко. Я, по-перше, я не знімав трупи людей. Вибачте, я не міг цього робити. Хоча я бачив їх дуже багато. За той час, коли я був, був там, після, коли двадцятого березня ми залишились без нічого, без житла, без нічого, і наступного дня я з підвалу, в якому ми опинилися, чудом врятувались, я вийшов на вулицю, я бачив дуже страшні речі. Знищені будинки і обгорілі трупи людей. Якийсь такий апокаліпсис, а не місто. Те, що показували в якихось там фільмах.
Тому, ну, вибачте, труп людей я не знімав. Це деякі люблять це показувати, я не міг цього робити. Єдина загибла людина, яку я зняв, це був брат моєї дружини. Тато, якщо ви знаєте історію хлопчика восьмирічного, який написав щоденник, це дідусь цього хлопчика Володимир. Він під час того обстрілу теж був, коли вони були поранені, теж був поранений дуже важко. І врятувати його ми не змогли, але цих двох дітей, їх матір ми з дружиною змогли врятувати, як змогли. А його врятувати, врятувати не змогли, він помер. І просто перед похованням я сфотографував його обличчя, щоб це був якийсь документ, який Олена, до речі, показувала у суді, щоб довести загибель свого батька. Знімав руйнування, знімав побут людей. До речі, буквально вчора відкрилась в Італії виставка «Маріупольський щоденник моя», місто Удіне, яка так, до речі, італійці дуже зацікавили саме знімки людей. Я знімав не тільки зруйновані будинки, ну, взагалі у нас більше частину, як бачиш, знімки про війну, це руйнування, руйнування. А ось людей якось так не дуже часто знімали. А я, ну, в мене звичка така знімати людей. Я любив це робити. І робив це навіть зараз. І ось італійці за, якось зацікавили найбільше саме е, знімки людей, як вони все це переживали. І дуже цікаво вони віднесли до того, що дійсно у багатьох людей в обличчях, яких я знімав, у них був якийсь оптимізм. Ми дійсно в перший час ми сподівалися на те, що ну, все буде добре. І я намагався це передати навіть своїми світлинами. Я казав людям так, як це все закінчиться, я вам обов'язково надам всі ці світлини. На жаль, не всі люди, які є на моїх світлинах, залишились живі. Я пам'ятаю дуже добре восьме березня, коли я випадково зустрівся з нашими хлопцями військовими, з азовцями, біля магазину квітів. Вони загружали в невеличкий такий автомобіль букети квітів. восьме березня, війна, а вони загружають квіти. Вони везуть ці квіти до шпиталю привітати жінок. Потім, коли я вже виїхав, опублікував ці світлини, я дізнався, що обидва хлопці, з якими тоді зустрівся, їх вже немає живих. І з одним із них я зустрівся на виставці Музею історії, в історичному музеї. Там є виставка така азовців, загиблих фотографій.
Мирослав Вишневий. Там, до речі, прямо моя фотографія, яку я тоді зробив, і ми з ним ще раз зустрілися з цим хлопцем. На жаль, були інші люди, які загинули, які були на моїх фото. Знімати дійсно було дуже важко. І ще важче було від того, що серед наших маріупольців знаходились люди, які просто здавали тебе. Так, мене один раз просто здали росіянам, ДНРовцям, що я тут кореспондент, що я ходив тут, фотографував щось. Коли я зранку вийшов з підвалу з дружиною, а мене підзивають оцей чоловік, на ім'я, до речі, теж його звали Євген, він каже: Євген, Женя, по-русски, Женя, иди сюда, з тобою тут поговорить хотят. Ну і біля, біля нього стояли такі кремезні військові, як потім дізнався, це щось там на кшталт ем ге бе ДНРівське це було. І вони почали одразу допит. Ну, розповідай, що ти тут знімав, давай, де твоя камера, все таке. Ну, дякуючи тому, що я, є в мене такий трохи акторський опит, я в Маріуполі грав у театрі аматорському. Я доклав всі свої зусиль, щоб якось там, ну, показав такого якогось, ніякого не кореспондента, а просто кажу, та що я там такого знімав, там просто люди, знайомих людей познімав, як вони там їжу готують, там нічого такого немає. І взагалі, що знімав, воно все в мене згоріло, немає ні фотоапарата, ні, ні фотографій, нічого не залишилось. Вон мій будинок стоїть обгорілий, там на першому поверсі моя квартира, можемо пойти перевірити. А я дійсно так, мій будинок стояв згорілий, моя квартира була згоріла. Я кажу, там в підвалі лежать дві мої згорілі камери. І там дійсно лежали дві мої згорілі камери у підвалі. Я сховав, коли все це почалося, думаю, думаю, ну, щоб, хоч що, що зберегло. А інша третя камера, яка вціліла, на щастя, з моїми фотоархівами, це дійсно, коли нас виганяли з квартир кадирівці, я єдине, майже єдине, що встиг взяти зі своїх речей, це мій рюкзак з фотоапаратом, який стояв тут поруч дверей, і там лежали в цьому ж рюкзаку мої жорсткі диски з фотоархівами. І все це я врятував, і все це лежало в мене у підвалі. Якби вони мені тоді не повірили, якби вони пішли зі мною у підвал, то ми, мабуть, зараз би тут з вами не розмовляли. Просто, ну, повезло. Як тоді повезло, коли поруч розірвався снаряд, янголи-охоронці кажуть, тебе дуже сильно. Можливо, так. Але того разу обійшлося. І єдине, що з того підвалу ми наступного дня одразу пішли, тому що там залишатися було дуже небезпечно. Але розумієте, що навіть, ну, те, що врятував ці знімки, це так, добре, але була наступна задача – це Ну, по-перше, взагалі виїхати звідси, з Маріуполя. Це було дуже важко зробити у квітні. У мене ще, якщо ви не знаєте, зі мною була лежача наша матір моєї дружини. Тому, ну, були певні складнощі, щоб виїхати, це було раніше, не мо-, не мо-, не змогли. А потім вже шукали якусь можливість, були ці евакуаційні автобуси, які казали будуть, але їх не було жодного разу. І ми вже там намагалися самі виїхати. Так, я зробив певні речі зі своїми фотоархівами. Я так, ну, не буду там підробиці зараз, подробиці вам розповідати, я працюю ще там в ай ті-сфері, ну, зашифрував ці файли. Тобто, ну, зробив деякі речі, сподіваючись на те, що серед тих орків, які будуть стояти на блокпостах, не буде яких там дуже таких ай ті-спеціалістів. Ну, дивлячись на їх такі просвітлені очі, я розумів, що серед них таких не було. Я на це дуже сподівався, що нас, ми проїхали до Токмака десь блок, п'ятнадцять блокпостів, на жодному з них глибоко не стали лізти, перевіряти всі речі, не знайшли ті жорсткі диски. Але я сподівався, навіть якщо знайдуть, то не, ну, не зрозуміють, що там сховано. Потім були ще десять блокпостів. А, коли ми приїхали в Токмак, там люди сказали мені, ну, коли бачили, що я займаюся там оце з фотоапаратом, кажуть, ти обережно дивись, тому що у нас тут людина, родина виїжджала одна, в них на ноутбуці побачила фотографію, син як приймає присягу. І в них були після цього дуже великі проблеми. Ну, я розумів, які проблеми могли бути в мене, якщо знайдуть мої фотоархіви, тому що на моїх фотоархівах там, ну, самі розумієте, там були всі. Там були азовці, там були наші морпіхи, там були е, наші військові, там було дуже багато жовто-синього. Це все те, що вони так не любили. І е, якщо однієї фотографії вистачило для того, щоб великі були проблеми, то я розумію, що які проблеми були б у мене і моєї родини, якщо вони знайшли мої фотоархіви. Але я знову, як то кажуть, понадіявся на своїх янголів-охоронців, думаю, якщо повезло тоді, ну, не може не повезти зараз. І коли ми виїжджали вже з Токмака на Запоріжжя, знову таки там приватним перевізником, автобусом, я все ж таки все те поховав, картку ту останню, яку я знімав у Маріуполі, там біля чотирьохсот знімків було зроблено, я сховав подалі, там серед бабусиних ліків, там якусь ганчірку завернув, там все, ну думаю, ну невже ж вони туди полізуть. Хоча, коли вже потім я виїхав, я дізнався, що могли і туди полізти. Мені розповідали, що вони переривали ці там пакетики з лік-, з ліками, все це лазили, все перевіряли. Ну, мене, мені знову повезло. Ми проїхали десять блокпостів. Ну, я виглядав тоді не дуже так, може, добре. Такий з бородкою вже був старий, худий, на п'ятнадцять кілограмів десь схуд за ці два місяці. І коли заходили ці орки в автобус і вибирали, обирали, кого там вони будуть брати на перевірку, вони казали, так, ти, ти, ти виходь. Мене тільки одного разу вивели, там роздягли, перевірили, а всі інші блокпости якось мене не чіпали. А хлопців інших всіх перевіряли дуже ретельно, і телефони, і все, і стягали з них гроші. І я думав, якщо почнуть перевіряти дуже ретельно на останньому блокпості у Василівці, там був взагалі такий дуже ретельний обшук, знову перевіряли всі сумки, всі валізи. Я сидів, так, я думаю, ну я так, я сховав, я зашифрував, я думаю, ну, ну невже ж вони, ну нехай камеру нехай заберуть, хоча б щоб жорсткі диски залишились, тому що, ну дійсно, для мене це, це залишилась майже єдина цінність, яка в мене залишилась після всього, що в нас було від Маріуполя. Але це, можливо, це і найбільша цінність, якщо, ну, крім життя людей, яких ми втратили, ця цінність, все інше можна відновити, але неможливо повернути людей, які загинули. І, ну, так вийшло, що неможливо повернути всі ці фотографії, які були зроблені весь цей час. Тому для мене це дійсно була дуже велика цінність, і вона залишилась в мене єдиною цінністю, яку, на щастя, вдалося врятувати. І знову, знову, мабуть, янголи-охоронці нам допомогли, тому що на цьому останньому блокпості, ну, якесь диво сталося, знову там спрацювала деяка корупція, з нас просто зібрали гроші, там по п'ятдесят гривень всього, там з автівок по тисячу гривень, а з автобусу там по п'ятдесят гривень з людини взяли. І нас завернули на інший блокпост, ми поїхали в об'їзд, там нас взагалі не перевіряли. І я все не вірив до кінця, що все це відбулося. І вже коли побачив нарешті на такий залізна така мачта була велика, на ній побачив перший жовто-блакитний прапор, я, я зрозумів, що ми нарешті змогли це зробити, виїхали. Ну і перше, що я зробив, коли я виїхав сюди, в Запоріжжя, ну, перше там я написав у Фейсбуці, що нарешті ми виїхали, фотографію там себе, бабусі, матері. Як виявилося, я сам не очікував такого, що дуже багато людей чекали на нас. Було дуже там шквал повідомлень, дзвінків. Я просто не встигав відповідати. Я був дуже вдячний всім людям, які дійсно переживали за нас. І, і наступне, що я зробив, це Я опублікував фотографії, перші фотографії, які я зробив, не зробив, а які я, ну, вирішив опублікувати після свого виїзду, це щоденник того хлопчика, восьмирічного Єгора Кравцова. Це була моя перша публікація, але для мене цей невеличкий щоденник це був такий найбільший документ. Я завжди кажу, що для мене це найбільший документ всіх цих злочинів російських, які вони творили в Маріуполі. Ця маленька дитина у кількох своїх там з помилками, словах, кількох строках, зі своїми дитячими малюнками вона змогла написати і показати більше, ніж деякі товсті книжки пишуть і описують. Ось, ось така була моя історія мого маріупольського щоденника, моїх фотографій, які я зробив в Маріуполі впродовж цих шістдесяти п'яти днів. Вибачте.